Redmi Note вісім з відбиточком пальця, шістдесят чотири гігабайти, ціна дві з половиною тисячі гривень, чорненький колір, досить непоганий стан, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять. Тут легкі царапки є незначні, в принципі. Екранчик у гарненькому стані, працює досить швиденько телефон. Зараз покажу інформацію. Так, Note вісім, шістдесят чотири гігабайти, встановлений одинадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Зараз покажу камеру. Камера доволі простенька, але в принципі непогана як для такого телефону. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення та додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Також відповідаю всім у інстаграмі.